Вже вкотре ворогам кришка. Так-так, криворіжці продовжують долучатися до всеукраїнської волонтерської акції «Крила». Цього разу свій значний внесок у добру справу зробив ліцей «Джерело». Один з найбільших пластикових донатів у своєрідну скарбницю ліцею зробила Поліна. Школярка разом з родиною близько року накопичувала кришки у себе вдома. Ділиться, робити це було зовсім нескладно, адже навіть не помітивши, назбирала два велетенських мішка, які пізніше віднесла у заклад для доброї справи.
Збираю разом з мамою, з бабусею, з дідусем. Купила там якийсь напій, напій самий випила, кришечку відкрутила, поклала і ну і все. Ну, направила мене на це школа. А почала я збирати, ну, по-перше, це е, дуже важливо для екології, а по-друге, з них роблять дрони і все таке військовим нашим.
Для ліцею волонтерство – повсякденна справа. Саме тому, коли почули і про всеукраїнську акцію «Крила», не зволікаючи, поставили контейнер у холі закладу, а учні, вчителі та батьки почали активно заповнювати його.
Цим загорілась весь ліцей, вся школа і навіть працівники школи. Ми не очікували таку кількість кришечок. Особливо, коли ця маленька дівчинка принесла цілий мішок, то були здивовані всі. І я вам скажу, що діти більш активніше потім стали долучатися і обсяги наросли.
У загальній сумі необхідного пластику ліцей назбирав більш ніж сім мішків, які передали команді Першого міського. Отримані від ліцею кришки разом з іншими від ініціативних криворіжців згодом ми передамо на переробку. Нагадаємо, всеукраїнська акція «Ворогам кришка» ініційована благодійним фондом «ОВЕС» у рамках проекту «Крила», який передбачає збір кришок з харчового пластику, які пізніше будуть відправлені переробникам, а отримані кошти перераховані на закупівлю Б П Л А для Зе Ес У. Якщо ви назбирали кришечки та хочете направити їх на добру справу, ви маєте змогу віднести свій пластиковий донат до імпровізованих сердець від нашого телеканалу. Вони встановлені за підтримки Металургійної та Центрально-міської райради. Перша з них знаходиться на проспекті Миру сорок чотири А біля будівлі Першого міського, а друге – у Глянцівському парку. Велике прохання – дотримуватися правил збору. До контейнеру не слід кидати пляшки, скло, сміття та інші сторонні предмети. Туди слід відправляти виключно кришечки з харчового пластику. Не зволікайте та також долучайтеся до всеукраїнської волонтерської акції «Крила», адже кожна ваша кришечка наближає нашу перемогу. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.